Друзі, вітаю! Що нам заважає бути учнями Ісуса Христа? Я думаю, що якщо кожного з нас, християнина, запитати, чи є ти учнем або ученицею Ісуса Христа, здебільшого, я думаю, що на розумному рівні ми скажемо, так, дійсно, я є учнем або ученицею Ісуса Христа, тому що логіка нам підкаже, що християнин має бути учнем Ісуса Христа, християнка має бути ученицею Ісуса Христа. Але якщо задати ще одне додаткове запитання самому собі, а чому я насправді навчаюся у Ісуса Христа? Які зміни в моєму житті відбуваються саме тому, що я навчаюся у Ісуса Христа, що я слідую за Ісусом Христом, що я навчаюся жити, думати і відчувати саме так, як живе, думає та відчуває сам Ісус Христос, Син Божий, досконала, свята, безгрішна людина. І тут я думаю, що ми з вами чесно зможемо собі сказати, що насправді не щодня ми з вами зосереджені на Ісусі Христі. В принципі, ми час від часу чомусь навчаємося у Ісуса Христа, але прямо таки, щоб щодня навчатися у Ісуса Христа, щоб це була наша така свідома позиція в житті. Дуже часто ми якось відволікаємося від такого стилю життя і щось інше стає на перше місце для того, щоб наслідувати якусь людину, або якусь практику життя, або якийсь стиль життя. Стає на перше місце, а Ісус Христос відходить на якесь друге чи третє місце. І сьогодні ми будемо з вами говорити про причини, які нам заважають слідувати за Ісусом Христом щодня, в кожних обставинах свого життя, щоб саме Ісус Христос кожного разу, щодня був тією особистістю, яку ми наслідуємо, в якої ми навчаємося і за якою ми слідуємо. І сьогодні будемо з вами продовжувати читати уривок з Євангелія від Луки, 14 розділу з 25 по 33 вірш, і це таке наше пояснення, уривок, який пояснює наше читання 6 розділу Євангелія від Луки. Скоро ми до нього повернемося. Тож читаємо з 25 вірша 14 розділ. «Ішло за ним, за Ісусом Христом, багато людей. Обернувшись, Він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу спочатку, не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, усі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити.
Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде й не порадиться, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього? Коли ні, то як той ще далеко шле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Ми з вами вже роздивилися всі частини цього уривку, і сьогодні я ще хочу повернутися до двох притч і звернути вашу увагу на одну думку, яку Ісус Христос підкреслює в обох притчах. Коли Ісус Христос розповідає притчу про будівництво вежі, Він каже, що кожний будівельник спочатку має сісти й полічити кошти, чи вистачить для завершення. Це 28-й вірш. Ісус Христос каже, бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів. Тобто Ісус Христос звертається до абсолютно розумної дії, що кожна людина, яка хоче збудувати щось, вона спочатку сідає і уявляє, лічить, не просто уявляє, вона має полічити ті ресурси або кошти, які вона має, і вона має зрозуміти на розумовому рівні, вона має бути в цьому дуже розумною, мудрою людиною, щоб уявити, скільки коштів буде потребувати будівництво і скільки коштів має вона. Коли Ісус Христос розповідає другу притчу, Він також звертає увагу на свідомий, розумовий підхід до слідування за Ісусом Христом. Дивіться, що каже Ісус Христос у 31-му вірші. «Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спочатку не сяде й не порадиться, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього». Тут також Ісус Христос каже, що який цар, коли йде проти іншого царя, спочатку не сяде й не порадиться. Тобто спочатку треба уявити, куди я йду, чому я йду і чого від мене це буде вимагати. Так само і наше слідування за Ісусом Христом. Дуже часто християни покладаються на інтуїцію, покладаються на якесь натхнення, покладаються на те, що просто буде таке непереборне бажання слідувати за Ісусом Христом і такі натхненні моменти, коли людина буде особливо з таким емоційним запалом бажати навчатися Ісуса Христа, читати Біблію, молитися, змінюватися в чомусь, виправляти своє мислення і навчатися думати, мислити, відчувати і діяти так, як думає, відчуває, діє і планує сам Ісус Христос. Але ж саме в цих притчах Ісус Христос нічого не каже про те, що ми маємо спиратися просто ні на що. Просто так піти за Христом, а там якось буде. Або тут Ісус Христос не каже, що от вас буде Дух Святий надихати щодня, не треба ні про що думати, просто ви щоранку будете вставати і ви будете просто в такому полум'ї натхнення, яке буде давати вам Дух Святий, тож ні за що не хвилюйтеся, просто йдіть за мною, а там воно буде все відбуватися автоматично, легко, і це взагалі такий фан в житті слідувати за Ісусом Христом, за Сином Божим, це взагалі такий дуже приємна подорож така. Ні, Ісус Христос каже, що людина має сісти і полічити, порадитися, пороздумувати, уявити собі на розумовому рівні, свідомо, не емоційно, не під впливом якихось особливих обставин, а абсолютно розумно зрозуміти, хто такий я, хто така я, грішна людина, яка хоче отримати вічне життя від Ісуса Христа, яка хоче слідувати за Ісусом Христом, яка хоче наслідувати Царство Божого. І без Ісуса Христа я не можу жити цим святим життям, бо все те, що є просто в мене, це грішне життя, яке я успадкувала чи успадкував від грішного Адама. Я маю це уявити абсолютно чітко, свідомо, на розумовому рівні і обдумати це, поміркувати про це. Потім я маю уявити, хто такий Ісус Христос, я маю подивитися на Його життя, я маю подивитися на те, як Він проживав своє життя, чи життя Ісуса Христа було складене з компромісів, чи життя Ісуса Христа було просто таким легким фаном, чи життя Ісуса Христа було просто такою приємною філософською подорожжю, чи життя Ісуса Христа воно пролягало і через труднощі, і чи життя Ісуса Христа пролягало через дуже радикальні вибори, чи Ісус Христос завжди шукав волі Божої, чи час від часу Ісус Христос просто чинив так, як йому буде легше, комфортно, чи Ісус Христос відступав від волі Божої, чи Ісус Христос піддавався гріху. Ми маємо на це все подивитися. Ми маємо подивитися на життя свого вчителя, щоб зрозуміти, що означає навчатися в Ісуса Христа. Ісус Христос приводить доводи в цих притчах, що саме у нього треба навчатися. Але перед тим, як навчатися, ми маємо на розумовому рівні і свідомо уявити собі, чому я навчаюся у Ісуса Христа, з якої причини. І чому я навчаюся, яку навичку я здобуваю, навчаючись у Ісуса Христа. І оскільки ми маємо це прийняти свідомо, порозмірковувавши, то і щодня, проживаючи своє життя, ми не маємо просто очікувати натхнення, просто очікувати, що це буде легко, очікувати, що це буде постійне таке зростання, коли ми будемо, знаєте, відчувати себе постійно відмінниками і такими людьми, яким просто дуже легко дається навчання. Насправді ні. І Ісус Христос каже, що щодня нас буде утримувати в слідуванні за Ісусом Христом. Саме розуміння, з якої причини ми навчаємося у Ісуса Христа, і чому конкретно я навчаюся у Ісуса Христа.
І що я це прийняла на розумовому, свідомому рівні. Я не чекаю просто емоцій, просто натхнення, просто легкості, хоча Дух Святий дає, звісно ж, і натхнення, звісно ж, є і задоволення від навчання у Ісуса Христа, але як стиль, як фундамент ми саме маємо саме свідомо вирішити, обрати і зрозуміти, чому ми навчаємося у Ісуса Христа, і що навчання у Ісуса Христа – це найкраще навчання, і що та людина, яка навчається у Ісуса Христа, та людина буде жити тим життям, прекрасним життям, яке живе сам Ісус Христос. Тож будемо з вами продовжувати читати Євангеліє разом для того, щоб нам з вами на розумовому рівні розуміти причини, аргументацію, щоб мати таку свідому мотивацію навчатися у Ісуса Христа. Тому що в цьому уривку Ісус Христос дуже чітко говорить про те, що слідувати за Ним – це означає покинути все, що ми мали без Нього, і перевчитися жити так, як хоче Він, перевчитися під Його керівництвом, силою Духа Святого і йдучи за Ісусом Христом. Тож будемо з вами навчатися у Ісуса Христа. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тому що все це сприяє тому, що YouTube буде поширювати ці відео і якомога більше людей буде читати Слово Боже, розуміти Слово Боже, любити Ісуса Христа, навчатися у Ісуса Христа, і це буде приносити благословення для людей та славу для нашого Господа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.